Вітаю вас, хлопці і дівчата. Давайте розповім про ліхтар, налобний ліхтар N U тридцять один від відомої компанії Nitecore. Виготовляється у трьох варіантах кольорів: це є синій, це є оранжевий і чорний. Виробник заявляє максимальну потужність, максимальну яскравість світла п'ятсот п'ятдесят люменів. Тут знаходиться вбудована батарея на тисячу вісімсот міліампер. Виробник позиціонує цей ліхтар як для трекінгу, тобто для походів, для гірських сходжень, для кемпінгу, для дослідження печер, для промислового використання, для е, любителів походів, рибалок і таке інше. Також виробник гарантує захист I P шістдесят шість, тобто це від бризк, від води, від дощу, від пилюки, від снігу. І також стійкість до падіння з висоти до одного метра. Поставляється в такій хорошій коробці, так? Тобто ви вже, я думаю, зрозуміли і без мене, що це прекрасний варіант як для подарунку. Потрібно вам щось подарувати, от такий варіант. Ціни від двадцяти п'яти доларів і вище. За що такі гроші, якщо у вас виникло питання, зараз будемо дивитися. Всередині коробки знаходиться сам ліхтар, фірмова зарядка Nitecore на Type-C, інструкція для користувача. Сам ліхтар постачається в такій захисній, захисному ковпачку, щоб не пошкодити, щоб його не пошкодити при транспортуванні. Герой нашого огляду невеликий, красивий. У мене є дешеві налобні ліхтарі, то це дизайн тут небо і земля. Все акуратно зроблено. Задня частина — це є якісний пластик. Тут також пластик, але з високим коефіцієнтом прозорості, тобто він має е, хороше світлопропускання. Передня частина виготовлена з авіаційного алюмінію. Це дозволяє збільшити його стійкість до фізичних пошкоджень, а також покращує відвод тепла. Знизу знаходиться під заглушкою зарядка Type-C, оскільки ліхтар, е, акумулятор вбудований. Зверху дві кнопки керування. Зручний, якісне кріплення, налобне кріплення, так, із світловідбиваючими елементами. Натягаєте на голову і отут можна регулювати, зручно регулювати так, потрібний вам об'єм. До переваг ліхтаря віднесу те, що є можливість заблокувати клавіші. Тобто він у вас в рюкзаку або в кишені сам не включиться. Щоб його заблокувати або розблокувати, затискаємо одночасно дві клавіші на, на дві секунди.
Є. Це ми вже його розблокували. Ліхтар має три види, три види світла. Це є ближнє світло, дальнє і червоне світло. Ближнє світло згодиться для підсвічування підлоги, так, при ходьбі, для того, щоб освітити, наприклад, десь кухню, освітити палатку, для того, щоб подивитися, що там робить на карті паперовій, почитати книгу в таборі чи при відсутності світла. Тут виробник заявляє світло з хорошим сі ар ай. Дальнє світло потрібно для того, щоб дивитися трошки далі, якщо ви, наприклад, їдете на велосипеді, десь в, в лісі. Ну і червоне світло потрібно в таких випадках. По-перше, воно є менш помітне і менше демаскує вас, тому його часто використовують військові. Також червоне світло, наприклад, можуть використовувати рибалки, тому що тварини на нього, воно менш помітне, тварини на нього менше реагують, в тому числі різноманітні комахи на вас не летять. Навіть якщо у вас є собачки, так, вони краще будуть реагувати, так, якщо ви світите червоним світлом, а не звичайним світлом, яке їх світить, сліпить. Так, так що його так часто використовують. Ну і плюс, використовуючи червоне світло, так, ви не втрачаєте здатність бачити в темряві. На відміну від яскравого світла, коли ви його вимикаєте, ви в темряві нічого не бачите. З червоним таке не відбувається. Тому це такий хороший варіант. Тепер дивіться, як керувати цим ліхтарем. Керування дуже зручне, є дві кнопки. Перша кнопка відповідає за вибір світла, тобто те, що я вам показував, ближнє, дальнє і червоне. Тобто тільки ви між ними перемикаєтесь. А праве — це вже ми вибираємо силу цього світла, тобто сильніше чи слабше. Дивіться, щоб включити, ми затискаємо ліву клавішу десь на одну секунду. Включається червоне світло. Правою, як я сказав, ми вже вибираємо або інтенсивність цього світла, або в даному випадку буде або червоне, або мигати. Натискаємо, буде мигати. Для чого потрібно оце червоне, бачите, от червоне, щоб мигало. Ну, наприклад, ви йдете по дорозі, по темній дорозі, де багато машин, або ви їдете на велосипеді. Тоді ви вимикаєте червону мигалку, розвертаєте ліхтар на голові назад, щоб вас ліхтарі, щоб вас автомобілісти бачили, і все. І є шанс, що можна спокійно доїхати додому. Тобто річ потрібна. Про червоне світло я вам сказав. Тепер дивіться дальнє світло. Дальнє також є, право натискаємо, є три види яскравості. Тут зараз найменша, потім більша і потім ще більша яскравість. І далі менша яскрава, і, і середня, і максимальна яскравість. І ліве ближнє світло. Тут є два, тільки два види яскравості, це слабше і сильніше. Слабше і сильніше. Отже, ліва – це вибір джерела світла, права – це вибір яскравості світла. Щоб виключити, затискаємо будь-яку клавішу на одну секунду.
Якщо ми з виключеного положення два рази натиснемо на кнопку, на праву кнопку, включиться ближнє світло, слабе ближнє світло. Це Moonlight воно називається, слабеньке світло. Десь щось в таборі робити, книжку почитати. Якщо ми включимо два рази з виключеного положення, два рази натиснемо швидко ліву клавішу, вмикається сигнал ес о ес. Не всім це потрібно, але є, то нехай буде. Якщо з виключеного положення швидко натиснемо один раз ліву кнопку, давайте, щоб вам було видно, ми побачимо рівень заряду. В даному випадку, я думаю, вам видно, що рівень заряду чотири, чотири світлові індикатори, тобто ліхтар повністю заряджений. Ліхтар має вбудовану батарею, як я сказав, на тисячу вісімсот міліампер. Які мінуси, плюси вбудованої батареї, акумулятора? Мінуси такі, що якщо десь в поході у вас розрядиться акумулятор, ви його не маєте чим замінити. Ви тільки повинні брати свій павербанк, якщо маєте, і отут через Type-C його заряджати. Які плюси вбудованого акумулятора? Це портативність. Портативність, подивіться, як, воно, як, як займає мало, як мало займає цей ліхтарик, тобто він реально легенький. Тепер дивіться ще один такий нюанс, я повинен вам сказати. Тут стоять, як, як, в дорог, як і в інших дорогих ліхтарях, тут стоїть захист від е, нагрівання, від високої температури. Тому, якщо ви вмикаєте, наприклад, такий більш-менш потужний режим, то вже через там декілька хвилин ліхтар може почати, залежно від умов навколишнього середовища, чи це літо, чи це зима, він почне скидати яскравість. І через це, я знаю, багато людей типу зляться, ліхтар там коштує двадцять п'ять, тридцять і більше доларів, так? Я ставлю якусь там яскравість, а вона в мене скидається. Насправді це є, це є добре, тому що виробник таким чином він переживає за те, щоби не, від високої температури не перегоріли, не перегоріли як самі світодіоди, так і плата з елементами, розміщеними на ній. Тобто це в якійсь мірі захист. В дешевих ліхтарях там за декілька доларів цього нема. І ви як включили, воно у вас так буде горіти, поки це все там не, не перегорить або не розплавиться. Про тривалість е, режимів світіння я приведу таблицю, щоб ви розуміли, як на, скільки на якому світлі може цей ліхтар і як довго е, горіти. Так? Но я вам повторюю ще раз, залежно від температури навколишнього середовища, він може оці режими не витримувати і він буде, може автоматично скидати яскравість. Це нормально. Давайте я вам ще його покажу в порівнянні з його старшим братом, це є ен у тридцять три. Ці ліхтарі. ен у тридцять три має трошки більшу потужність, яскравість світла і трошки більший акумулятор. І ви бачите трошки більші розміри. Бачите, трошки більші, але в серії ен у тридцять один, ну, по-перше, є різні кольори, а тут а в тридцять третій тільки чорний. І плюс в ен у тридцять один краща заглушка. Тут така м'яка гумова заглушка, через яку не буде пилюка і, і різні бризки води проникати. А в ен у тридцять три тут заглушка зверху, вона така якась жорсткіша, типу якась ніто всередині гума, а зверху ніто якась пластмаса, ніто що. І вона, на мою скромну думку, вона закриває гірше. гірше. А тут ен у тридцять один серія закриває краще. Це оптимальний варіант. Ціна, якість, якщо ми хочемо хороший ліхтар. Тепер так ще одне питання. Багато з вас подивляться цей огляд і скажуть, а для чого, за що такі гроші? За що такі гроші? За що двадцять п'ять доларів? Та я собі куплю там на базарчику за, за чотири, п'ять, шість доларів ліхтар нічим не гірший, нібито, так, нічим не гірший. Ну, я зроблю ще огляд різниці між дорогими і дешевими ліхтарями, а в даному випадку ми ще подивимося на такий важливий показник, як якість світла. Тобто ми подивимося на сі ар ай ближнього і дальнього світла, а також на ще на більш важливий ем, показник, чи немає у цього світла пульсації, тобто чи воно не буде шкодити вашому зору, особливо якщо ви ним будете постійно користуватися. Е, використовувати буду е, прилад, який дозволить мені це виміряти. Дивіться, я, я буду вимірювати е, пристроєм. Ви можете ж самі виміряти м, цей, цю, побачити цю пульсацію на дешевих ліхтарях. Як ви можете її побачити? Зараз я вам покажу. Дивіться, ви берете свій ліхтар, у вас от нема того дорогого пристрою там за тридцять доларів, так? У вас не, ой, у вас його нема. Ви просто відкриваєте ліхтарик на телефоні і наводите на свій джерело світла. І в дешевих джерелах світла, отут, отут от, так, ну, ви будете бачити, що тут йде пульсація, таке світло не, так ніби хвилями йде. Ну так я не знаю, так як морський прибій, отак воно хвилями, тик-тик-тик-тик, тут буде видно. І це значить, що це неякісне світло, воно ніби на перший погляд непомітно, так, без отаких м, способів перевірки, так, воно ніби непомітно, але насправді воно буде, воно це неприємне світло, і воно, я думаю, воно позитивно на зір не впливає, розумієте? О, але ми зараз це все виміряємо, те, що я вам сказав, але вже за допомогою приладів. Дивіться, беремо перше ближнє світло і поміряємо сі ар ай. В даному випадку тут сі ар ай, сі ар ай має бути сто. сі ар ай вимірюється від нуля до ста. Щоб ви розуміли, сто це ідеал, вище за сто нема. І в даному випадку чому сі ар ай сто? Тому що я знімаю себе, оцей ролик я знімаю при природньому світлі. Природне світло це ідеальне світло, так, не ми його створювали, і воно має ідеаль-, ідеальний показник сі ар ай сто. На що цей показник впливає? Він впливає на кількість кольорів, яку ми розрізняємо. Чим вище, тим краще. Лампочки, які у вас світять в кімнаті і в мене, які пішли в супермаркет і купили, мають приблизно сі ар ай вісімдесят, і цього достатньо. Це нормально, оптимально для роботи.
Але чим вище C R I, тим краще. Ну, на що він впливає, як я сказав, на кількість кольорів. І от дивіться, ви ніколи не звертали увагу, якщо ви йдете десь, наприклад, на парковку підземну, або вуличні ліхтарі, там в них, як правило, C R I поганий, низький, в районі там шістдесят-шістдесят п'ять. І люди під таким світлом виглядають так, ніби вони траванулися якихось тих ой, біляшів на, на вокзалі. Так? Таке зелене лице. Оце низький C R I, і ви нічого з цим не зробите. Ну, але це показник не критичний, це більше для, для відтворення кольорів. Значить, ближнє світло. Тут виробник заявляє, сам заявляє високий C R I. Ну, високий він тут має бути від вісімдесят п'ять. І от ми світимо, ми бачимо, що C R I який? вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят шість. Ну, це, це більше, ніж ваші і мої лампочки в кімнаті. Це і ближнє світло. На... І, ага. І скільки тут кельвінів воно показує цей пристрій? три тисячі дев'ятсот, чотири тисячі кельвінів світло. Але оцей більше важливий показник – це флікер. Оце миготіння, цей шим, ця пульсація. Чи воно, чи тут її нема і чи, чи це світло не шкодить для нашого зору. Зараз ми це подивимося. Натискаємо старт, і тут буде зараз в результаті своїх розрахунків програма покаже, якщо точечка буде на зеленому полі, значить все нормально, світло не шкодить для очей і ним можна користуватися. В дешевих ліхтарях там буде там все погано. Я вам зразу говорю. Бачите, де точечка? Видно вам? Видно. Я думаю, що видно. Давайте так наведу камеру. О, ви бачите, точечка в зеленій зоні, отут справа. Все. Так що світло не шкодить. Тепер давайте подивимося на дальнє світло. Тут же буде ситуація гірша, але ми зараз це все перевіримо. Значить, тут C R I вже в районі шістдесят шістдесят три, тобто воно досить низьке. Це не критичний показник, шістдесят шість. Ну, це приблизно так, як в вашому ліхтарику в смартфоні такий. І тем-, кольорова температура, скільки показує, п'ять тисяч кельвінів. Тобто досить таке тепле, приємне, нейтральне світло. А от тепер важливий показник – оце миготіння, цей шим, пульсація. Дивимося. Я вже перевіряв, я для себе знаю. Бачите, в зеленій зоні ще раз перевіряємо. Просто то, що якщо я тримаю в руках, так воно, показники можуть змінюватись трошки в зеленій зоні. В зеленій зоні, тобто червоне я не буду перевіряти, бо там будуть <laughs> смішні показники. Це вже зовсім інший тип світла. Так що, якщо ми оцінювали якість світла, то я висновок можу зробити, що це світло тут якісне, як ближнє, так і дальнє. Особливо ближнє, тут вищий C R I, і воно не повинно шкодити вашому зору. Е, тепер я ще хочу зробити огляд цього ліхтаря, як він виглядає на, на людині. Я вже теж вийду за місто, так, десь в село заїду. І в темряві, як він світить, конкретно кожне світло, як воно освітлює там дорогу чи ну, навколишню територію.
Так, дивіться, хлопці і дівчата, зараз ми подивимося, як знімає режими свічення, так, ліхтаря, налобного ліхтаря Nitecore N U тридцять один.
Що ви спочатку подивимося на червоне світло. І щоб ви розуміли, це світло дуже незначне, воно не є сильне. Я не знаю, як вам передати налаштуваннями камери, так? Но воно, от зараз те, що ви бачите, так, це, дивіться, я от вправо, вліво вводжу, так, головою з ліхтарем. Е, ну, це на відстані десь трьох метрів від мене, і це просто біла цегла. То в мене на селі, на селі давно вже ніхто не живе, от так воно лежить. О, але звідси ще видно, тому що це біла цегла. Якщо ми подивимося справа, я подивився, бачите, коріння досить, досить так воно слабо видно. Я навіть не знаю, як вам це передати. Давайте я трошки додам. Ну, ну от я навіть не можу, нема чим додати м- камерою світлочутливості, так? Тому що світла реально небагато того червоного. Ну це є і плюси, тому що особливо в, для того, щоб вас не були помітним, особливо, я так от розумію, військові цілі, чи якась ближня така робота, та? Чи це, наприклад, рибалка, так. Одним словом, це світло для того, в першу чергу, я так для себе зрозумів, щоб не привертати зайвої уваги. Давайте я ще походжу з ним. І воно зручне, от навіть я дивлюся на мене диктофон, так, є, бачите, видно мене, так? Диктофон, бачите, на руку свічу, воно дуже приємно, що воно ем, не втрачається нічний, нічне, не засліплює, отак, воно не засліплює. Я думав, якщо чесно, що я виберуся, бо це я його тільки придбав, цей ліхтар, я думав, що ним більше буде видно. Ні, буквально, от якщо по траві, темна трава така, ну буквально на метра три-чотири видно, і то не так сильно. Це не для бігу, це не для таких, це от для такого, я вам говорю, це як, моя думка, для скритного, з такого прихованого типу, чи існування, чи десь поводження, щоб, щоб тебе не вирахували. От в мене перша от така моя думка. Дуже-дуже так незначно видно, десь до два-три метри. Ну, ну, в принципі, я бачу, що де знаходиться тут, але це не, не є дуже яскраве. Не дуже яскраве. Тепер на камеру, так, це я включу. Зараз я відрегулюю трошки світлочутливість, щоб ви бачили те, що бачать мої очі. Тому трошки я так, от приблизно, напевно так. От. Розумієте, дуже багато ті, хто знімають на камеру, вони знають, дуже багато залежить від того, яку світлочутливість поставиш на камері. І нічого ви з цим не зробите. Ну от приблизно, навіть можна чуть-чуть темніше, от приблизно так, це є дальнє світло, найслабший режим. Перед тим ми тільки дивились червоне, там більшого немає, є ще червоне мигання. Тепер дальнє світло додамо середній режим. Так. Ну, приблизно так очі і бачать. Воно є, це світло тепле, тепле, приємне. Вам воно, можливо, баланс білого так не передає, але воно тепле, приємне світло. І п'ять тисяч кельвінів. І максимальна потужність.
Так, тут більшого від налобного ліхтаря з вбудованим акумулятором мені і не потрібно. Видно все. Видно все. Таблиці режимів я приведу. Тепер включ-, вмикаю, давайте ще подивитися, як, як я це виглядає з ним. Це, це найсильніше світло, так? Видно мене, так? Це найсильніше. От воно регулюється від такої точки, так? Від, оце найнижче положення, яке регулюється. Видно? До речі, щоб мене тут бджоли не показали. Так, це найнижче, нижче я не опущу, але нижче, в принципі, не треба. Це друга позиція, третя, четверта, п'ята, ой, четверта позиція. Значить, най, не, дальнє було най, найсильніше, тепер середнє і тепер найслабше. Да, ой. Ну, ви бачите, найслабше, середнє і найсильніше. Най, те от. І тепер давайте подивимося на ближнє світло. Ближнє світло тут є дуже слабеньке, це є Moonlight. Moonlight це якби перекладається місячне світло. Тобто воно тільки для того, щоб щось таке близько подивитися. Давайте включимо цей Moonlight. О, оце він і є. Я не знаю, вам видно, не видно. Давайте, типу, я дивлюся на диктофон. Видно вам мене? Я вже потім подивлюся при монтажі. От, читаю карту. Прекрасно, мені все видно. Зблизька видно все на відстані до, ну, витягнутих рук, все прекрасно видно. Я от читаю все, які батарейки тут стоять, можна поставити на диктофоні. Все, все можна читати. Тобто це такий режим, щоб книжку читати, щоби карту так, карту подивитися, якусь ближню роботу робити, наприклад, на кухні. В принципі, в принципі, та, я думаю, не суперкомфортно, бо то найслабше світло, але видно, видно. І давайте включимо сильніше світло. Так, тут вже е, прекрасно, на ближньому світлі, от, все видно, типу диктофон. Тут взагалі на, на такому ближньому світлі, так, на, сильні, на ближньому яскравішому світлі. От. Я думаю, допустимо, я прийшов та на пасіці щось зроблю, все, все видно, все видно. Звичайно, це не, не така, не зашкалює яскравість, але, в принципі, все можна робити. Так, давайте я ще подумав, давайте я вам покажу, як веде себе цей ен у тридцять один в умовах приміщення. Я зараз знаходжусь на селі, так, це стара хата бабина, вже розвалюється, миші, щурі тут бігають. О, тут вже дванадцять-тринадцять років ніхто не живе. Але я тут тільки приїжджаю час від часу подивитися, що як. О, але я вам зараз покажу просто, це стара глиняна хата, так, як веде себе оцей ліхтар. ен у тридцять один, дивіться, ближнє світло слабе, Moonlight. Moonlight, ближнє світло. Дивіться, тут на столі там пляшки з водою, термос я сьогодні приїхав, взяв. О, от приблизно воно так все. Павуки я бачу, той от. Щоб ви розуміли, приблизно те, що ви бачите, тобто, можливо, камера так не передає, але я все бачу. Я все бачу, так, все можна тут працювати, але це не є яскраве світло. І тепер оцей ближнє світло включаємо яскравіше. О!
От, все повністю. Давайте я стану зі сторони камери. Я вам, бачите, отак воно світить. Тепер давайте я включу червоне світло, ну там нічого не буде видно. Так, а ні, бачу вас, бачу на екрані камери, щось трошки видно. От приблизно так, як ви бачите, так воно і, і показує. Ну, врахуйте, що тут білі стіни, на відміну перед тим, як я вам показував е- в, в, в саду, так, де, де листя темне фактично. Тут, бачите, все в кімнаті видно, видно. От. О, тут. От так воно. І давайте дальнє. Ну, дальнє тут же буде з запасом. Дальнє найслабше. Дальнє найслабше світло. Воно насправді жовте, так баланс білого камера так передає. Насправді воно таке нейтральне, нейтрально-жовте. Тепер дивіться, дальнє най-, найслабше, дальнє сильніше. Ого, то вас тут взагалі засвічує на камері. Це так специфіка камер, так вони передають. Ви повинні розуміти. В реальності воно так не засвічує. Ну, що може. О, і тут яскраве, тому що все е, стіни білі, світлі, так, розумієте, от. От так воно. Вас воно там засвічує, це, повторюю ще раз, це специфіка камери, я сам фотограф, я то ті річ, річ знаю, нічого ви тут не зробите. О, ну і червоне. О. Але щоб комфортно знаходитися в найсвітлому приміщенні, з ближнє світло, то треба вмикати сильніше, е, яскравіше ближнє. Найслабше, то так воно не дуже комфортно. О, так що таке. Так, дивіться тепер, хлопці, дівчата, як виглядає цей ліхтар ен у тридцять один на... при прямому використанні, так? На голові. Так, бачите, який він займає розміри, так. Не дуже відчувається, звичайно, якась там вага є, о, але отаке от воно. Це той легший ен у тридцять один. Легший ліхтар з серії. Отак він. Е, дивіться, як він нахиляється. Давайте я ближче підійду, щоб вам було видно. Отак, це найнижча позиція. До цього вистачає, якщо чесно. Е, що ще вам показати? А, давайте подивимося, як воно кріплення. Я попідскакую тут. Кріплення взагалі залізно тримає, навіть нічого. Навіть близько нема, що воно про... Тобто для бігу, для якихось активних таких дій воно підійде. Все, я що міг, я все показав. Рішення приймайте самі. Ну, моя думка, так, моя думка, якщо запитаєте мою думку, що в людини, яка більш-менш живе активним життям, повинно бути два ліхтаря налобні. Чому налобні? Особливо налобні? Тому що дві вільні руки. Розумієте, ви почепили ліхтар, у вас дві руки
Вільні. Якщо один ліхтар в руці, ви тільки одною рукою працюєте. Тому налобний ліхтар – це непогана тема. О, але для тих, хто веде активне життя, моя думка, при можливості мати два, два хороші налобні ліхтарі. Один з вбудованим акумулятором, невеличкий, як ви бачите, от, невеликий, та, типу як E D C, а вже другий мати, і мені вже їде з AliExpress, другий мати потужніший на вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумуляторах. Їде, якщо цікаво, Wurkkos H D п'ятнадцять. Тут е, недорога модель, але має бути хороші показники. Зробимо огляд, приїдемо, подивимося, що вона прийде. О, і от така моя думка. Один з вбудованим ліхтарем для E D C, десь ви маєте в сумці, там на роботу з ним ходите, завжди під рукою, так? А інший вже зі змінним вісімнадцять шістсот п'ятдесят ліхтарем, який один використали, другий запасний поставили і далі світите. Вони більш потужніші. Так що таке вийшло відео. Ну, оцінюйте лайк, дизлайк. Все, всього доброго.